Ми не можемо просто прийти до Христа і сказати: «Господи, наповни моє серце благодаттю», бо воно вже чимось наповнене.
We can't just come to Christ and say, fill up my heart with water. We can't do that because the heart is already filled.
І наповнене воно брудом.
Well, the heart,
Цей бруд символізує наші гріхи. А корінь усякого гріха – це егоїзм.
and that dirt represents
Егоїзм – джерело кожного падіння.
really the why do we how dare I be?
Чому ми стаємо нетерплячими? Бо як сміють мене змушувати чекати?
Why do we become slothful?
Чому ми стаємо лінивими?
I rest, and what I desire and want is most important.
Бо моє бажання відпочити найважливіше.
Why do
Чому ми гніваємося, коли про нас пліткують?
gossip about? How dare they gossip about us?
Бо як вони сміють таке казати про мене, навіть якщо ми самі грішили тим самим?
So what is it do to fill this cup with water?
Щоб наповнити чашу живою водою, треба спершу вийняти з неї бруд, а потім налити воду.
Well, it's a twofold process. The dirt out, and then you have to do pour the water in.
І це і є співпраця, аскетичний труд людини та благодать Божа.
So these are the efforts of man and the effort of man are to live in asceticism.
Зусилля людини – це життя в аскезі, самозреченні. Христос каже: хто хоче йти за мною, хай зречеться себе, візьме свій хрест і йде за мною.
Christ wish to go with me, deny yourself.
Це означає сказати «ні» своєму его.
Denial.
І коли ми так робимо, ми виймаємо бруд.
Say no. We do that, we scoop it out.
Так, навіть у цьому бере участь Бог, але ми повинні співпрацювати з ним.
Now, people have pointed out before, I say that well, isn't God involved in that too? God involved in every aspect of this.
Проблема в тому, що бруду багато, і деякий з нього спресований, як камінь.
But we need to work with him and scoop it out. So
Видалити його